Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему свійські тварини та птахи. Давайте слова повторимо і записали, так? Cat – кішка, kitten – кошеня, dog – собака, puppy – цуценя, pig – свиня, piglin – поросятка, cow – корова, calf – теля, horse Horse – кінь, foal – лоша, goat – коза, kid – козлятка, donkey – осел, е, sheep – вівця, sheep – вівці, rabbit – кролик, кролик, cock – півень, hen – курка, так? Chick – курча, duck – утка, duckling – каченя, turkey – індик. А зараз послухаємо сказку. Brother Rabbit and has, has four carrots. Братик кролик мав чотири моркви. He has very hungry. Він, він був дуже голодний. He wanted to eat the carrots. Він хотів їсти морковку. But then he thought that the brother goat was hungry too. But він подумав, що братець коза був голодний теж. So he ate only two carrots. Так він з'їв тільки дві моркви. He wants to give the other two to brother goat. Він хотів дати дві братцю, е, братцю кози, е, козе. Братцю коза. He took the two carrots and ran to the brother's goat's house. Він узяв дві моркви та побіг у дом брат, е, брата у, у дом брата коз, е, кози. Brother goat was not at home. Братца, э, братца козы не было дома, у дома. So Brother Rabbit put the two carrots on the table and ran away. І так, брат, е, братець кролик поклав дві моркви на стіл та убіг. Подобається? Мені теж. When Brother Goat came home, коли братець е, коза прийшов додому, and saw the carrots on the table, he thought, "Oh, what good friends I have got." Коли братець е, е, коза прийшов додому і побачив моркву на столі, він подумав: о, які, які е, добрі друзі, о, яких я маю добрі друзі. I, and I want to be a good friend too. І я хочу бути добрим другом теж. I think the brother rabbit is hungry. Я подумав, що братець кролик голодний. So brother goat uh, ate only one rabbit. Так, брат, братець коза з'їв тільки в одну моркву. Took the other and um, And, and uh, took the other and ran to Brother Rabbit's house. Та е, по- е, побіг у дом братца коза. Е, Brother Rabbit was not at home. Братца кролика е, не було до- вдома. Brother е, Goat put the carrot on the table and wrote a letter. Братець коза взяв, е, положив моркву на стіл і написав, і написав письмо. Dear Brother Rabbit, the carrot is for you. Love from Brother Goat. Та, е, е, дорого, дорогой братець кролик, це, ця морква для тебе. З коханням від братця кози. When Brother Rabbit came home, he saw the carrot and the letter on the table. Коли братець кролик прийшов домой, він побачив морковку та лист на столі. He read the letter, він прочитав листа, ate the carrot and thought, з'їв моркву та подумав: "Oh, what good friends I've got." О, які е, добрих друзів я маю. Подобалась сказка? Мені теж, як, які, е, к- к- яка повинна бути дружба у житті. Так, е, значить, домашнє завдання: вивчити слова по темі "Свійські тварини та птахи", написати в порядку у зошитах. До побачення. Goodbye.